Всім привіт! Вітаю з початком найкращого місяця у році. З приводу такої чудової події я й вирішив, що ну як залишити вас без щотижневих оновлень, а особливо без їх шістдесят першого випуску, правда? Та тут ще й вийшов божевільний трейлер біографічної картини про Робі Уільямса, де він макака. Показали перші кадри Ніколаса Кейджа у ролі Людини-Павука, де він не макака. У реліз вийшла Платформа два та Джокер Божевілля на двох. Ну і послухаємо, давайте послухаємо, як гарно готувався до ролі Відьмака Ліам Хемсворт. Та ще буде купа, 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 купа всього різноманітного. Але сьогодні я хочу почати саме з релізів тижня, а не з новин. Поїхали! По-перше, почну з цифрових релізів. першого жовтня у вас з'явилася можливість купити фільм «Дедпул і Росомаха». Та не говори зі злом. А вже четвертого жовтня подивитися і гра Кіллера. У середу другого жовтня на сервісі ай ті ві екс, я знаю, що у всіх є там аккаунт, оцей сайт, до речі, виходить кримінальна драма «Джоан», де головну роль зіграє неперевершена і просто унікальна актриса Софі Тернер. Хоча, може, ця жінка знову не буде грати, як вона показує завжди у своїй кар'єрі, завдяки її таланту дивувати іншими талантами у кіно. Талантами, талантами. Коротше, неважливо. У четвер на Amazon Prime виходить третій сезон «Легенда Вокс Махіна», а у неділю шостого жовтня на ейч бі о стартує комедійний проект Сема Мендеса «Франчайз» про те, як не треба знімати блокбастери. Що ж у кінотеатрах, то всю увагу на себе приверне повернення Джокера. Джокер Божевілля на двох. Якщо не дивилися <laughs> мою рецензію або відгук, ось тут. Дуже раджу перед тим, як захочете навіть купити квиток. Ну і тепер швидко, швидко, швидко до рубрики, яка заснована мною ще за часів Візантійської імперії. Так, я там жив, чесне слово. Експрес-новини. Amazon відрапортувала, що її Fallout став другим по успішності релізом на стрімінг-сервісі Prime. Так, за словами самого ж Amazon, а хто ще може таке сказати, перший сезон Fallout за півроку зумів перетнути відмітку у сто мільйонів переглядів на сервісі. До нього на цьому самому Prime виступити краще вдалося тільки неймовірному першому сезону «Володар перснів. Персні влади». У того шедевра було сто п'ятдесят мільйонів переглядів. Фільм «Самотні вовки» отримав визнання та став успішним успіхом успішних на Apple ті ві плюс. Повідомляється, що фільм змусив бустанути перегляди на сервісі аж на тридцять відсотків. Уявляєте собі, що б це не значило докупи, що б це не значило, бо Apple не спішить розкривати будь-які деталі цієї інформації, що саме значить ці тридцять відсотків. Але повіримо, Apple же це велика компанія і не вміє обманювати. Так, обманюю, обманюю тільки я. Я вигадую новини, а ви чомусь думаєте, що я насправді їх Беру з інтернету, я їх вигадую. Ця ж Apple ті ві плюс подивилася на рейтинги та критику до серіалу Sugar та просто стала цукровою. Ну, цукор, Sugar, неважливо. А саме тому і продовжив серіал на другий сезон. Повідомляється, що у серіалу буде новий шоуранер Сем Кетлін, який раніше відповідав за серіал «Проповідник». Paramount почав роботу над ігровою адаптацією мультсеріалу нашого дитинства «Невгамовні». Режисером фільму став Джейсон Мур. Зараз кінокомпанія вже почала кастинг фільму серед вагітних жінок, так би сказати, на виріст. Студіо Канал ще до виходу Паддінгтон у Перу, яка стане третьою частиною франшизу, вирішила продовжити серію фільмів одразу на четвертий фільм та серіал, які повинні вийти до дві тисячі двадцять восьмого року. Сподіваюся на те, що у пана Зеленського буде можливість знову потужно продублювати цього персонажа у серіалах та кіно. Крик сім отримав дати релізу. Тепер кіно можна очікувати двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять шостого року. З цікавого почали з'являтися чутки щодо повернення у фільм Ортеги та Баррери, які покинули франшиз з часів початку операції Ізраїля у Газі. Кірстен Данст приєдналася до фільму «Руфмен». Це той фільм, де чувак грабує Макдональдси через їх дахи. Головну роль там грає Ченнінг Татум. Чогось, чогось у цей фільм не взяли Скарлетт Йоханссон, навіть не уявляю чому. Чогось. Ну а щодо Данст, то вона за чутками може зіграти дах, через який Ченнінг і буде потрапляти у магазин. Показали перші кадри з фільму «Електричний штат». Це найдорожчий фільм в історії Netflix, в якому Кріс Пратт та Боббі Міллі Браун будуть шукати брата головної героїні. І я не про Кріса Пратта. Ставлять фільм брати Руссо. Можливо, одного з роботів зіграє Дауні молодший. Ну, якогось Думбота. Можливо. Фільмування повнометражного фільму «Гострі картузи» офіційно почалися. Ви можете побачити перші промо-кадри на своїх екранах. Ліам Хемсворт заявив, що до підписання на роль Геральта взагалі не читав книжки та не дивився серіал, а лише грав у «Відьмака три». Навіть не грав у другу та першу частину. Хто так робить? Щоправда, на його честь він все-таки все подивився та прочитав до того, як почати грати цю роль у четвертому сезоні серіалу. Похвально! Ну і ще він заявив, що п'ятий сезон почнуть знімати через чотири місяці після завершення фільмування четвертого сезону, який закінчать знімати вже у жовтні. Тож у наступному році серіал повинен бути повністю відзнятий, та фінальний п'ятий сезон можна очікувати на Netflix десь у дві тисячі двадцять шостому році, якщо хтось ще чекає Відьмака. Ну а тепер від фентезі до космічного фентезі. Стало відомо, що картина «Мандалорець та Грогу» розглядається як початок нової трилогії. Про це повідомив актор Джан Карло Еспозіто. Прем'єра призначена на травень наступного року. Ставлю на те, що Грогу виявиться одним зі Скайвокерів. Можливо, можливо, навіть батьком Рей, так. Угу. А Педро Паскаль виявиться мамою. Це...
Е, це, це було б сміливо, сміливо. Даніелла Мельхіор приєдналася до фільму «Анаконда». У фільмі, нагадаю, вже буде грати Джек Блек та Пол Радд, але тепер всім пофіг на них, тому що там є Мельхіор. Джонатана Мейджорса хочуть врятувати. Я думав, я вже ніколи про нього не згадаю. Все вірно, і ви все правильно почули. Шанувальник синців на обличчях дівчат повертається у кінотеатральний прокат та іще з фільмом на секунду, де він буде бити жінок у кадрі. Що може, бляха, піти не так, вірно? Ну, судячи з того, що цей фільм купила кінокомпанія Brian Cliff Entertainment, абсолютно нічого. І кіно точно збере купу грошей. План надійний, як швейцарський ніж. Картина Magazine Dreams, а саме про цей фільм я і розповідаю, тепер вийде у першому кварталі дві тисячі двадцять п'ятому році і, напевно, загляне і в наш прокат. О боже, о боже. О, на тижні Софі Тернер заявила, що готова для участі у продовженні «Гра престолів», але за умовами, так, у неї є умови. По-перше, що сценарій буде якісний, ну звичайно, і щодо виробництва повернеться вся оригінальна команда проєкту, інакше вона відмовиться. Боже, як же добре бути Софі Тернер, без будь-якої кар'єри дівчина диктує комусь свої умови. О, боже, мені б її наглість, просто неймовірна жінка. А ще неймовірні всі люди, яких ви зараз можете побачити на екрані. Це спонсори, це люди, які дають мені хліб, воду та купа наркотичних засобів, заради яких я й живу, заради чого я й створюю цей контент. Особливо я хочу подякувати Ярославу Левченку, Фріману, Хайлу Колеснику, Олександру Вороновському, Павлу М. Мега подяка йде до Звероїда та пані Рака. Якщо ви теж хочете приєднатися до спонсорства, то оцей ку ар-код вам у допомогу. Це дуже допоможе цьому проєкту. Тепер до новин, які ми не хочемо чути, але, але заслуговуємо. Кінокомікси та кіноадаптації. По-перше, продемонстрували дебютні кадри зі знімального майданчику серіалу «Людина-Павук Нуар». Нагадаю, що серіал буде виходити на Amazon Prime. А також до Sony, тому що з Амазоном той серіал знімає Sony. Так ось, дуже гучно стали лунати чутки, що Нола, а ка а Короля у чорному, зіграє Енді Серкіс, і персонаж буде лише заявлений у Venom три. А основним же лиходієм та вплив на сюжет він виконає у наступних проєктах Sony та, увага, на основній серії фільмів «Людина-павук» від ем сі ю. А що ж до Венома три, то на тижні Том Харді у своїх соціальних мережах офіційно підтвердив факт завершення своєї участі у франшизі та у кінокоміксах про симбіота. Тож, якщо фільм не збере якусь купу грошей, один мільярд, наприклад, то це може бути дійсно прощавання з Томом Харді та Еді Броком.
Ну і закінчуючи Веномверсом або Спайдерверсом від Sony. Актор Джаред Гарріс, який зіграв одну з ролей у Морбіусі, заявив, що знявся у картині тільки через необхідність сплачувати іпотеку. За словами актора, він розумів якість роботи, але все одно погодився тільки через гроші. Основною ж проблемою фільму він назвав відсутність у картині нормального почуття гумору. Далі на Кікстартері почалася кампанія для створення документальної стрічки The Legend of Kingdom Come. Цей проект буде створений з метою показати та розповісти більше про створення одного з найвеличніших творів у ді сі, а також продемонструє інтерв'ю з усіма активними учасниками створення коміксу про старих та нових супергероїв ді сі. Моя ж порада, моя ж порада, якщо ви ще не читали, вам дійсно треба прочитати цю серію, вона без жартів неймовірна, одна з найкращих, що я читав у ді сі. А найсмішнішою новиною для мене було розкриття справжнього бюджету Марвел. Так, це те лайно, яке вийшло торік і про яке вже всі забули. Через витік інформації зі звіту Disney стало відомо, що бюджет стрічки складав триста сімдесят вісім мільйонів доларів, що всього на дванадцять мільйонів менше за війну нескінченності. Лише нагадаю, що загальні збори фільму у світі складають двісті шість мільйонів доларів. І, до речі, скоро у ді сі буде схожий провал, якщо навіть не гірше. А що ж до ді сі? А ді сі продовжує дивувати. Стало відомо, що Джеймс Ганн та Пітер Сафран будуть розробляти Dynamic Duo. Сюжет буде розповідати про пригоди Діка Грейсона та Джейсона Тода, коли один вже став Найтвінгом, а інший Ред Худом. Але найцікавіше, що проект буде створений у стилістиці момо-анімації. Ви такі, що таке момо-анімація? А це таке поєднання лялькової анімації, комп'ютерної графіки та захоплення рухів акторів, а ка мокап. Я <laughs> не знаю, що з цього вийде, але звучить дуже ексцентрично та гайпово. Стало відомо, що хоча Джош Бролін і не стане зеленим ліхтарем, він продовжує спілкування з Джейсоном Ганом щодо можливості появи цього актора у наступних проектах оновленого ді сі. Можливо, саме він і зіграє Чудо-жінку. Ну а що ж до першого трейлеру Супермена, то його слід очікувати взимку. Про це особисто повідомив виконавець ролі Кларка Кента Девід Коренсвет. Тож чекаємо. Ну і тепер до трейлерів. Там є різне на будь-який смак, повірте мені. Поїхали! Почну з Ніколь Кідман та її жаги поїсти трішки горіхів та бананів у фільмі Baby Girl. Це буде історія про C E O компанії, яка починає відносини з інтерном, який чомусь домінує над персонажкою Ніколь. Прем'єра у цьому році. Warner Bros. Та New Line Cinema показали тізер до фільму «Компаньйон». Це про божевільного Х'ю з хлопаків та його друзів, які знущаються з вкрадених дівчат. А альтернативна версія Анни Тейлор-Джой на місці.
Цей же Warner показав трейлер і до останнього фільму легендарного Клінта Іствуда «Присяжний номер два». Історія буде розповідати про судову справу, в якій все виявляється набагато заплутаніше за першочергове обвинувачення у суді. А ось це вже цікаво. Дичина, дичина. Саме так можна назвати трейлер до фільму Better Man, який стане біографічною стрічкою про життя та кар'єру співака Робіна Уільямса. Родзинкою тут буде те, що головний герой буде не людина, а мавпа. Виглядає просто шикарно. Новий трейлер до серіалу Like a Dragon Yakuza, в якому нам дають поглянути як на головних героїв, так і трішки побачити нарізку подій та екшонію у серіалі. Проект почне виходити на сервісі Amazon Prime вже двадцять четвертого жовтня. Netflix продовжує викидати на нас десятки тізерів до «Гра у кальмара» сезон два. Реліз у грудні. Ще один тізер до фільму Стівена Содерберга «Присутність», як і перший ролик, виглядає кріпово та цікаво. Нагадаю, що, нагадаю, що увесь фільм буде показаний очима привида. Дійсно, дійсно цікава ідея. Вийшов новий трейлер до нової екранізації Дракули «Носферату». Кіно отримає кінотеатральний реліз двадцять четвертого грудня. Netflix показали повноцінний трейлер до стрічки Woman of the Hour з Анною Кендрік у головній ролі. Історія, побудована на реальній справі з маньяком, вийде на стрімінгу вже вісімнадцятого жовтня. А Макс же показав ще один трейлер до серіалу «Франчайз». Детальніше про цей проект я казав у минулому що. Ну а головним же трейлером тижня я відзначив промо «Секретний рівень» від Amazon Prime. Антологія екранізації та адаптації відомих ігор виходить на стрімінгу вже десятого грудня. Ну і на завершення давайте поглянемо на касові збори. Поїхали! Перше місце зайняв Дикий робот, який дуже добре стартував у США та має великі шанси стати одним з найкасовіших мультфільмів року після «Думками на виворіт два». Мультфільм про природу, доброту та сім'ю зібрав тридцять п'ять і сім мільйона доларів за перший уікенд у США, а у світі загальні збори складають вісімнадцять мільйонів доларів. Але, але треба враховувати, що мультфільм вийшов на дуже лімітованій кількості майданчиках та країнах. У нас же картину можна буде переглянути вже дванадцятого жовтня. На другому місці цього тижня опинився Beetlejuice Beetlejuice. Робота Тіма Бьортона впала на тридцять сім відсотків порівняно з минулим тижнем та зібрала додаткові шістнадцять мільйонів доларів. І це дуже хороший результат як для роботи з бюджетом у сто мільйонів доларів. У міжнародному ж прокаті загальна каса фільму зараз складає триста сімдесят сім мільйонів доларів. А ось наступні два проекти – це драма. Трансформери «Початок», незважаючи на неймовірну критику, втратили колосальні шістдесят два відсотки з минулого тижня та зібрали всього дев'ять мільйонів доларів. Так, мультфільм все одно окупиться, але він заслуговував набагато більші збори та гарантії для сиквелу, аніж оце все. Ну і Мегаполіс, картина, яка вражає, дивує та шокує, зробила це досить тихо. Всього чотири мільйони доларів та сльози Френсіса Форда Копполи, який вклав у цю картину абсолютно всі свої гроші, а саме сто десять мільйонів доларів. Дуже шкода діда. А що ж до Сідні нашої Свіні, то дівчина на мільйон, а точніше на двадцять два мільйона, стала жінкою року по версії журнала «Гламур». Ну і у честь цієї події виклали купу нових фото з актрисою. А також на тижні вийшов досить смішний ролик для реклами Доктор Сквоч. Пропоную його і переглянути.
Hello, you dirty little boys. Are you interested in my body? Wash? Well, you can't have it. Because this isn't for boys, it's for men.
Ну і додатково вона заявила, що за нею слідкують папараци, і її це бісить. Тож, якщо ви папараци і ви це дивитесь, будь ласка, будь ласка, не слідкуйте за Сідні. А якщо Сідні дивиться це, приїжджайте в Україну, приїжджай в Київ. Я зможу тебе прийняти і ніхто за тобою не буде слідкувати, чесно. Дуже вдячний за ваш час та ваші лайки, коментарі і підписки. Це дуже допомагає просуванню цього контенту. Якщо у вас буде бажання та зайві гроші, можете стати спонсором каналу та отримувати додатковий контент, ну і підтримувати мене. Ну а на сьогодні ж все. Бережіть себе, допомагайте нашим солдатам, любіть кіно та щинайте.